На сам початок хочу подякувати Господу разом з вами за цей великий дар цієї святині. І також ми приготували такий, щоб залишилися не тільки слова сказані, але щоб були ще написані. Тому дозвольте, я зачитаю. Дорогі душпастери та віряни парафії святого Йосипа у місті Дніпро, з великою радістю та вдячністю Богу хочемо вас привітати з десятирічним ювілеєм реконсекрації вашої святині. Цей дуже цінний храм є видимим знаком Божої перемоги та плодом невтомних молитов великої кількості людей, які не один рік боролися, щоб святині було повернуто її первинне призначення. Сьогодні, з перспективи десяти років, ми бачимо, що це реальне Боже чудо і Його милість. Дякуємо Богу за тих, які, попри все, не переставали вірити і боротися за повернення цього храму. Дякуємо за будівничих і добродіїв, завдяки яким цей храм був побудований, а потім, після повернення, відремонтований. Дякуємо Богу за добродіїв та всіх небайдужих, через яких Господь проявив свою міць. Дякуємо за всіх душпастерів, через яких Господь доторкався людських сердець. Протягом цього часу Бог являв свою велич у цій святині через Слово Боже, таїнства та молитви. Також неустанно і з великою любов'ю посилає свої благодаті всім, хто у своєму житті щиро шукає Бога. Нехай святий Йосип, обраний покровителем цього чудового храму, допомагає кожному знайти Ісуса. З пастирським благословінням, єпископ Павло Гончарук.